В Івано-Франківську відбулися змагання з перегонів на веломобілях серед дітей та молоді з інвалідністю. Такий захід в обласному центрі Прикарпаття проводять уже 10 років поспіль. Участь в дійстві взяли десятки охочих віком до 36 років. Детальніше про це Денис Лужний.
Ось так розпочалися змагання з перегонів на веломобілях серед дітей та молоді з інвалідністю. Учасники рухаються подвоє. Перемагає у цьому тандемі найспритніший.
Сісти і крутити педалями – це ніби не є так складно. Вони до цього звичні, в них фізичні якості відповідають проведенню цих змагань, їм подобається, і тому ми кожного року проводимо цей захід. Це переважно люди з порушенням інтелектуального розвитку, хоча є і з фізичними вадами. Але переважно в нас діти і молодь з порушенням інтелектуального розвитку в цих змаганнях приймають участь.
Цю дівчину звати Христина. Вона одна з учасниць змагань. Такі заходи допомагають їй відволіктися та соціалізуватися.
Допомагає забутись від усього, від оцих всіх подій, допомагає відволікатись, але все одно від них нікуди не дінешся. І, ну, одно відволікаюся із зустрічі з друзями, з давніми знайомими, бо здебільшого, якщо я з ними не бачу, то в більшості соцмережі, переписки, отаке.
Олексій також змагався на веломобілях. Хлопець мріє про перемогу.
Був одним з найшвидших, правда, все-таки в топ-5 не попав, тому що там були набагато швидші. Цього року, до речі, немає двох дуже сильних учнів, тому я можу попасти в топ-3.
Галина тут вперше, тому і хвилюється чи не найбільше.
Боюся в кожного врізатися. А щоб не врізатись, то я хочу в'їхати туди десь.
Проте також хоче стати найкращою.
Думаю, що перше місце взяти, так.
Пані Ірина – мати одного з учасників змагань. Її синові 26, у нього синдром Дауна.
Це для них дуже важливо і дуже потрібно. Це їх світ, вони тут себе відчувають. Це їх світ. Вони дуже радіють, на як тої медалі, та як ті шоколадці, та якби ніколи нічого не цей. Бо це їх такі вічні діти.
Такі змагання проводяться щороку. Цього разу їх організували до Дня міста.